Ну що, ні?
Ні, мене не треба знімати, це просто я змонтую швидше.
Ви, може, питання якісь задаваєте, чи яким чином просто?
Ні, це треба, ну, типу, з закликом до людей, що от там ми повернули, ну, ви можете сказати, хто ви, що ви, що ви повернулись з фронту, там іде війна, і що важливо проводити війну також і тут, відстоювати.
А, ну я зрозумів. Безумовно, да. Готові?
Так.
Шановні співгромадяни, хочу до вас звернутися. Не буду не називати своє прізвище, тому що доведеться ще повертатися туди. У них розвідка теж працює, ідентифікують людей наших. От, але хочу звернутися і дійсно підтримати ідею боротьби з російськими товарами. Треба більше, скажімо, приділяти уваги, скажімо, ну, моя особиста думка, скажімо, більше приділяти уваги. Тобто всі написи повинні бути українською мовою. Не треба оцих загравань, скажімо, двомовних, єдина страна, єдина країна. От, бо ми живемо на нашій державі. Чому, скажімо, наша держава повинна підлаштовуватися під купку, скажімо, людей, яких в певний час завезли, значить, в той регіон, і тепер вони намагаються нам диктувати свої умови. От. Тобто Україна повинна бути українською. От. Але ми повинні поважати інших громадян, які проживають на нашій території, і право на їхнє спілкування на своїй рідній мові. Але те, що знаходиться на рівні держави, і те, що притаманно нашій нації, вони повинні поважати. Слава Україні!
Героям слава.
Дякую.
А ви з якого батальйону чи?
Прошу, будь ласка. Ми взагалі з Донбасу. Повернулися з Донбасу, скажімо. Як далі наша доля складеться, ми ще.
А шеврон у вас аеромобільний?
Ні, це, да. Ну ви ж самі розумієте, звідки вся форма.
Ну так.
О, так що, прошу, будь ласка.
Зрозумів.
Дякую.
Дякую вам.
Я тобі зараз пошту залишу свою.
Ну я тобі залишиш мені в Фейсбуці.
А, да, окей.
Ну, типа.
Ну там такі, типу, не заклик до бойкоту, а підтримуй все українське, ну, але покатить, я щось намонтую. Ну,